Всім привіт! З вами Трускавець онлайн, і сьогодні ми у Трускавецькому садку "Ялинка", де протікає дах.
Що вона капає?
Садочок "Ялинка". Ми бачимо, в яких умовах граються діти та сплять діти. Це просто жах. Давно у вас протікає тут?
Ні, недавно зробили батьки ремонт і почало протікати.
Почало протікати. Тобто це з даху тече, так?
Так. Так, це з даху. Ну, бачите, що з даху.
Сьогодні, вчора були майстри, були на даху, і сьогодні будуть завозити матеріали і починають приступати до роботи.
А скільки років це вже відбувається?
Ну, рік точно вже.
Рік точно.
Так.
Чи більше?
Ні, ну рік точно, так що сильно тече, так воно періодично підтікало, тобто трошки ремонтувало, то сильно.
Ну от зараз роблять ці майданчики. Це ж не на часі, правда чи ні? Скільки взагалі виділялося, ну, це за останні роки на садок з бюджету міського?
На що конкретно? На придбання, на обладнання.
Взагалі, на ремонти.
Ну, 2 роки тому нам відремонтували повністю харчоблок, повністю.
Угу.
Закупили нове обладнання, все. В цьому році нам придбали теж, минулого року нам придбали пароконвектомат, придбали картопелечистку, купили пральну машину нову, тобто якісь кошти виділяються.
Угу.
Можна сказати, що зовсім нічого не виділяється. На ремонти не виділялося нічого.
А ви давали якісь запити офіційні?
Щодо даху, так, конкретно я на ім'я Шуб.
Кому ви, на кого писали? На ім'я Шубака.
Так.
А скажіть, будь ласка, які відповіді вам приходили?
Ну, розумієте, це все питання в документації, поки оформлявся проект, зробили проект, поки там якісь є супутні технічні папери оформляються. Наразі то тепер це все було виготовлено, і тепер робота планово приступила. Так вони і планувалися, на вересень місяць були заплановані.
А взагалі за чий кошт робились такі, ну, поточні ремонти?
Ну, шукали спонсорів, хтось нам допомагав.
Так наша влада дбає про дітей, про людей нашого міста. От такі можна зробити висновки, що чесна влада — заможна громада. А в садку тече прямо на голови дітей, підставляють миски, А міську раду зробили, вулицю Шевченка зробили, все зробили тільки не для дітей. Те, що обіцялося в програмі Руслана Ярославовича Козиря. Я думаю, що першим ділом потрібно було подбати про дітей, про тих, хто є незахищений. А потім робити якісь свої справи і робити якісь вулиці, робити собі комфорт в міській раді. Потрібно найперше подбати за дітей. Всім до побачення, лайкайте, підписуйтесь на наш канал. Хай про те, як влада допрацювалася до такого у Трускавці, дізнається вся країна.